Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми будемо дивитись з вами разом, що чекає Запоріжжя та область в найближчий час. На що розраховувати, що збирається робити ворог. Не забувайте підписуватись на мій канал, залишати коментарі, побажання, яке саме відео ви хочете подивитись. Давайте будемо дивитися. Запоріжжя. Що чекає? Гарні новини, якась співпраця, щось новеньке, гарненьке, справедливість, радість, відкрите серце. Але є небезпека вночі. Є. Бачите? Є небезпека вночі. Коли ця карта випадає, по житловим будинкам може бути небезпека. Але надія є, і такий настрій в самому місті дуже позитивний, дуже добра енергетика, знаєте. Як світло за сонцем, так? Йдемо за сонцем. Світло в кінці тунелю. Запоріжжя. Просто дається енергія для того, щоб вирішити важкі складні питання. Це дуже добре. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти мені. Стабільна ситуація. Багато буде хлопців двохсотих на нашому напрямку. Щось смерть іде. Будемо дивитись область, тому що не дуже гарна карта. Чекаємо на якісь новини.
Колаборантам буде не дуже добре, але вони є. Знову почнуть якусь інформацію зливати. Будемо дивитись наступ, тому що показує рух, показує якусь допомогу для міста, гроші будуть виділятися додатково. Якась буде потреба вивозити людей. Енергодар, можливо, з відти або десь там поруч. І буде знову якась інформація по Енергодару неправдива. Мені тут не подобається те, що я бачу. Тут ще таке питання, що те, що ми просили по Енергодару, будемо його окремо дивитися, але кажуть так, що те, що нам просили ми допомогти, ну, наприклад, можливо, світову спільноту втрутитись, не буде цього. Нам скажуть, самі вирішуйте це питання. Запоріжжя будуть укріплювати? Ні, ах що. Є небезпека прильотів. По передмістю знов. Тут, бачите, такі будиночки маленькі, як приватний сектор може бути. Область. Ну, от, найближчі. Може буде як в місто летіти, а збивати будуть на підльоті. Давайте дивитись ще, тому що мені не дуже подобається картинка. Дуже багато якихось подій, які швидкі, швидко реалізуються, здійснюються і не дуже приємні. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти. По воді щось буде йти. Є небезпека з повітря. Як би то вони нам масово не вчинили якихось. Ну, тут дрони, є небезпека з повітря. Інфраструктурні об'єкти, вода. Угу. Запоріжжя небезпеки. Знаєте, воно може. Тут є можливість уникнути великих втрат для міста і великих втрат серед населення. Тобто просто буде як неприємна ситуація. Але передмістя Там не дуже добре. Це пов'язано з тим, що в нас бої йдуть. Зіткнення в області. Я так думаю, що просто нам не все анонсується і правильно робиться. Ще інформація по Запоріжжю, фіналізуй мені. Важко, ну, важко. Тут більше якась радість буде за військових, але ми радіємо якійсь новині, а насправді великі втрати серед наших будуть йти. 5-7 днів, за які ми дивимося. І знову ж таки, от буде якась така ситуація важка, буде гарячіше ставати в області. І тільки потім нам щось ще пришлють. Тобто ще якась техніка, щось приїде. А можна заздалегідь давати, так? Ми їм склади так будемо спалювати. Ну, тому є небезпека для Запоріжжя. Тут, знаєте, навіть можна, як зрозуміти, що будуть прильоти. Шум, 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 тривога, тривога. От якась така, знаєте, от активізація, що ми не можемо зрозуміти, от відчувається таке, як в повітрі, що так, що щось іде, щось летить, прям по відчуттях це буде. Можливо, знову нам ці мопеди перші підуть, а вже потім обстріл. От ось так якось іде. Так, що то ще хочеться влада в Запоріжжі, щось хочеться подивитись. Гроші йдуть. Гроші. Гроші, які вони не зразу витратять. Тут, можливо, тут гуманітарка точно, тому що йде, що людей ще будуть вивозити. Може, зараз будемо дивитись, Оріхів, Гуляйполе, а може і з того напрямку повезуть. Це можливо. Дивимось. Так, що, Василівку? Василівку. Кажуть мені, мовчи. Мовчи. Таємні знання, Верховна Жриця, мовчи. Та в вогонь і меч, ми там дуже будемо близько. Мовчу. Небезпека. Хто місцеве, небезпечно. Бердянськ. Пологи не хочу дивитись. Бердянськ. Руйнування десь біля води. Ми наносимо. Ми наносимо такі якісь, ну, своя маленька перемога там. Для того, щоб шлях собі проложити, прокласти туди, і щоб менше смертей серед наших хлопців було. Так по Бердянську. Мелітополь.
План ще є, ще він в процесі. Щось нам десь не вдасться. Будуть вивозити там місцевих, тому що там буде питання підніматися в Мелітополі. Діти, жінки, діти, ви зрозуміли, незахищені верства населення. Буде. Не показують бої в самому Мелітополі, але показують, що щось такі неприємні для наших військових ситуації. Тобто рух є і рух важкий в тому напрямку. Енергодар. Прильоти можуть бути. Горить щось АЕС. АЕС Запорізька покажи. Якісь гарні новини звідти. Що нам якось тихіше, спокійніше. Вони, мабуть, там просто, знаєте, що вивезуть? Вивезуть техніку звідти якусь важку. Щось, що могло б підірватися, наприклад. Дніпрорудне. Обстріл якийсь буде. І поруч дуже гучно. Ну, неспокійно в Дніпрорудному. Неспокійно. Погано якось з провізією. Токмак. Ну, Токмак чекай. Там просто дуже гаряче буде з нашого боку. Токмак чекай на нас. Вони будуть намагатись десь нас підрізати. Там, ну, показує рух. Ми не сидимо на місці, але знову ж таки, зараз же починає показувати, що ми не тільки з повітря ворога б'ємо, а й трошки-трошки вже по землі йдемо. Так, Гуляйполе. Та ж карта, що Токмак. Радість серед військових, підсилення там наших, і рух наших, і вогнем ми вижигаємо ворога. Так. Оріхів. Можуть зменшитись прильоти. Може, трошки ми щось ворога відсунемо і може покращитись ситуація. Вільнянськ. Вільнянський район, є небезпека прильотів. Чутно дуже сильно те, що в області відбувається. Але тут, от знаєте, видно, що Військовим там простіше перебувати і працювати. Ну, я зрозумію, що це наша територія, але ж і вони більш здатні тут захистити населення Вільнянська. Тут дрони йдуть, щось таке маленьке, противне летить. Можуть збити на підльоті до самого міста, а в районі впаде. Загальна інформація. Гаряче, гарячі тижні, гарячий місяць. Треба, от ми, знаєте, як будемо намагатися переламати саму ситуацію на фронті, перебити їх, щоб прям рухатись, рухатись і вже не зупинятися. Це буде вдало, але по інфраструктурі будуть прильоти. По воді, до води йде. Йде обстріл Запоріжжя. Ну, тримаємося, молимось, тримаємось. Багато жертв серед військових наших, так підтверджується те, що бачу. Дякую, мої хороші. На жаль, поки що так.